Призабулася любов цієї акторки до тварин, а також її боротьба за права як пернатих, так і чотирилапих. Між тим, уже кілька років Памела є однією з найактивніших учасниць міжнародної організації «Люди за гуманне ставлення до тварин». У світі ця організація більш відома як ПЕТА. Навряд чи викличе сумнів, що Памелу, як і багатьох інших знаменитостей світу, немало приваблює та епатажність, з якою ПЕТА бореться за права тварин. Приміром, у дві тисячі шостому році з великою охотою зірка серіалу «Рятувальники Малібу» позувала у вітрині одного з магазинів під знаменитим гаслом ПЕТА «Краще мати власну шкіру неприкритою, аніж носити на собі шкіру інших». Показуючи, що неприкрита шкіра – це теж непогано, Памела Андерсон протестувала проти використання натуральної шкіри та натурального хутра у фешн-індустрії. Але в боротьбі за права тварин Памела має ворога, якого вважає чи не найлютішим. Це компанія Kentucky Fried Chicken, яка виготовляє страви з м'яса курей. Разом з численними однодумцями у справі захисту тварин Андерсон вважає, компанія вкрай жорстоко поводиться з курми, яких вирощує і відправляє на забій. Аби припинити жорстокість, Андерсон знялася у спеціальному роликові організації ПЕТА.
The main suffered. You may have followed the campaign and how you can help at Kentucky Fried Cruelty dot com.
Я Пам Андерсон з організації ПЕТА.
I'm Pam Anderson with PETA.
Ви, мабуть, чули рецепт «Курка від полковника», але можете й уявлення не мати, що стоїть за курятиною для такого рецепту.
You probably have heard of the Colonel's Chicken recipe, but you probably have no idea what goes into making the ultimate K F C chicken.
На жаль, основним інгредієнтом є жорстокість.
Sadly, the main ingredient is cruelty.
Щороку жорстокості зазнають сімсот п'ятдесят мільйонів курей.
The more than seven hundred fifty million chickens raised each year for K F C are treated like meat machines.
До них ставляться не як до живих істот, а як до живого м'яса.
PETA has asked K F C to make in the way they Yet K F C refuses to do even the bare minimum to
Компанія ка еф сі не бажає внести навіть мінімальних змін, аби птахи не зазнавали зайвих страждань.
Той ролик вийшов ще кілька років тому, а нещодавно Памела розгорнула ще одну битву.
spare the birds.
Прибувши до Великої Британії для участі в популярному телешоу, вона надіслала відкритого листа керівникові британського відділення Kentucky Fried Chicken. В листі стверджується, філія Kentucky Fried Chicken у Великій Британії не робить нічого, аби полегшити страждання курей. Між тим, страждання це неабиякі, пише Памела, і без них можна було б обійтися.
Despite K F C claims, the parent birds of the fireflies have their beaks chopped off soon after they hatch.
Ці страждання починаються скоро після появи курчати на світ і тривають ціле його життя.
This horribly painful procedure can make eating excruciating for weeks, on for weeks, and can even result in slow starvation. Because broiler chickens are bred and bred in order to grow at an unnatural fast pace, the birds become so fat so quickly that their bodies cannot transport and their weak, bruised, or broken legs are snapped with metal shackles in the way that it treats its chickens.
Така курка ніколи не бачить сонця і проводить все життя у власних нечистотах. Коли ж настає пора йти під ніж, курку хапає стальний зажим і незрідка ламає птахові лапи.
Yet K F C, the company will often set the bird into the sun bath so low that the birds are not rendered insensitive until some of the birds with scalding water to Some birds are still alive and conscious through the entire frightening and painful procedure and, and instead pass through painful chop before they are set.
Скалічену курку зажим несе туди, де її мають умертвити електричним струмом у спеціальній ванні. Але навіть після електричного розряду частина птахів лишаються живими і живцем потрапляють до чану з киплячою водою для відпарювання пір'я. Курей, що зуміли витримати й таке, заживо розрізає ніж бездушної машини.
The birds then have their throats slit. Finally, they are catching the birds for transport to slaughter is extremely hard for them and done by poorly paid and poorly trained workers.
Невідомо, як реагуватиме британське відділення ка еф сі на лист звинувачення Памели, а от серед публіки цей лист не лишився непоміченим.
The catcher's driver
Розголосові посприяла потужна сила кінобізнесу. Випадково чи ні, а про лист акторки на захист тварин британські медіа активно заговорили практично в той же час, як на екрани Британії виходила нова стрічка із назвою «Супергеройське кіно» – Superhero Movie. Там Андерсон знялася в одній із ролей.
Comes the ultimate superhero movie.
Супергеройське кіно є пародією на відомі фільми про суперменів.
Jeez. If you think you've seen it all,
Сорокалітня Памела стверджує, що давно вже мріяла зіграти саме у пародійному фільмі, адже подібні стрічки дуже полюбляють її двоє підлітків-синів від першого шлюбу.
Story.
Супергеройське кіно автори відверто зробили схожим на дуже страшне кіно, тобто серію пародії на фільми жахів, від якої в захваті не лише сини Памели, але й підлітки в цілому світі.
There we go.
Uncle Albert!
Rick, how did you do there?
It's easier than it looks.
Кіноіндустрія зробила популярною саму Памелу Андерсон, а відтак додала немало популярності і самій ініціативі на захист курей, яку очолює Памела. Ця ініціатива знайшла багатьох впливових прихильників.
Fees chickens small tens of thousands to feed each bird in the shed.
Це і лідер усіх буддистів Далай-Лама, і багато інших відомих та впливових людей світу.
The communities that they establish in nature are far, far smaller than here in the shed.
Але чи не найбільш активним соратником Памели є колишній учасник групи «Бітлз» сер Пол Маккартні. За свої зусилля у боротьбі за права тварин Памела Андерсон одержала меморіальну нагороду імені Лінди Маккартні. Цю нагороду сер Маккартні заснував для вшанування пам'яті своєї першої дружини, котра теж була переконаною вегетаріанкою і захисницею тварин. Хто про це знає, тому навряд чи видасться дивним, що те невеличке шоу-протест Памели Андерсон проти одягу з натуральної шкіри і натурального хутра теж мало стосунок до всесвітньо відомої родини Маккартні. Акція відбувалася не де-інде, як за вітриною лондонського бутіку Стелли Маккартні, фешн-дизайнера, доньки Лінди та Пола Маккартні і знов-таки переконаної вегетаріанки і захисниці тварин. Ось чому всесвітньо відоме гасло ПЕТА на вітрині Стелиного магазину прописалося чи не назавжди. Отже, краще мати власну шкіру неприкритою, аніж носити на собі шкіру інших. Під гаслом організації ПЕТА знаменитості ведуть боротьбу за права тварин. Такими гаслами можна окреслити те, що зробив відомий бренд жіночої білизни Victoria's Secret невдовзі перед змаганнями національного чемпіонату США з американського футболу. Місцем проведення чемпіонату став відомий своїми пейзажами американський штат Аризона. Оскільки недільний етап змагань цього чемпіонату вже давно став фактичним національним святом у США, а пряма телетрансляція футбольних матчів збирає біля екранів рекордно велику кількість глядачів, бренд Victoria's Secret вирішив розмістити рекламу нового модельного ряду своєї білизни якраз у час показу футбольних матчів.
The cleavage. Perfect cleavage, not too much, you know, just a perfect
До зйомок ролику було залучено елітарних моделей бренду, так званих ангелів Victoria's Secret.
doudou.
За допомогою ролика одна з ангелів, бразильська супермодель Адріана Ліма, хотіла зробити сюрприз своїй матусі.
And oh my God, I was trying to do a surprise for my mom.
Це моя перша реклама під час чемпіонату з американського футболу. Отож я зателефонувала мамі і сказала: "Мамо, ввімкни телевізор і дивися футбол".
And uh, I was gonna call her at the day of the commercial. I said, Mom, turn on the T V, watch the Super Bowl. She's like, I know, I know you're the commercial.
А вона сказала: "Я знаю, знаю, ти там у рекламі".
I said, damn it, you know, I wanted to do a surprise.
А я сказала собі: от чорт, уже цілий світ знає.
So the whole world know.
Новий модельний ряд білизни від Victoria's Secret має інтригуючу назву What is Sexy, що таке сексуально. Отож під час прес-конференції з нагоди виходу нового рекламного ролика моделей Victoria's Secret запитали, а що означає бути сексуальною у їхньому власному розумінні. Першою відповіла чеський ангел Victoria's Secret, супермодель Кароліна Куркова.
Сексуальна?
Ну, це коли ти знаєш, що виглядаєш так, е, словом, не обов'язково мати фігуру моделі.
Someone who is confident in their own skin. Doesn't mean they have to be size zero. They have to have these like perfect abs or perfect teeth, perfect skin.
Можна мати такий животик, такі зубки, таку чудову шкіру.
You know, it's really someone who is confident about themselves and and someone who's funny.
Ну, словом, сексуальною буде та, що впевнена в собі і дуже мила. Сексуальна в моєму розумінні, ну, це впевненість, жіночність, романтичність.
Ще одна героїня рекламного ролика Селіта Ебенкс із Кайманових островів замислюється не лише над секретами жіночої, але ще й чоловічої сексуальності.
If you're confident about whatever you're about to do, then the whole world will know it and you're gonna be extremely sexy.
Сексуальна – це коли ти впевнена в собі, коли знаєш собі ціну. І тоді про це знатиме цілий світ.
Literally, like women, like for a guy, you walk into a room and you just don't say anything, you just have this swagger about you.
Тоді ти будеш надзвичайно сексуальною і привабливою, словом, будеш жінкою.
Women are gonna gravitate towards you.
А коли ти чоловік, то заходь до кімнати, де сидять жінки, і не кажи ані слова.
They're gonna be like, that is a man I want. You know, women too.
Будь просто стильним і впевненим у собі. І жінки вже не зможуть відвести очей. Вони скажуть: мій мужчина – це він.